Всіх вітаю, шановні друзі. Сьогодні будемо казати про наші місцеві проблеми, питання, які стосуються нашого життя. Наприклад, у вас в житті виникали різні питання. Ну, наприклад, чому не відремонтували ось ту дорогу? А чому в школі протікає, наприклад, дах? Чому немає освітлення на вулиці? Або якісь інші питання? Відбувалось у вас в житті таке? І дуже часто, дуже часто при цьому відбувається нарікання на Київ, на уряд чи взагалі на президента, що вони винні в цьому. Але це не їхня відповідальність, не їхня. Дитсадки, школи, дороги, освітлення, парки, транспорт, інші, інші, інші питання, які можуть виникати у вас. Це все питання до вашої місцевої влади, яку ви, до речі, обрали. До них ці питання мають виникати, до них. І вирішує їх ваша міська чи селищна рада разом з головою громади та депутатами. Ось хто відповідальний за це. Ось до кого треба звертатися по цим питанням. Саме вони отримують бюджет громади і відповідають за те, як його витрачати. Тільки вони, бо вони знаходяться в межах громади. Їх обрали для цього. Вони найближча влада до людей. І їхня відповідальність за всі питання, які виникають в громаді. Можливо, хтось поскаржиться своєму сусідові або напише в коментарях в Фейсбуці своє незадоволення. Але це ж нічого не змінює. Можна писати, можна висловлювати своє незадоволення, а результат при цьому який буде. Якщо хочеш змін, йди і вимагай від своєї місцевої влади цих змін. Пиши звернення, приходь на сесію, став питання особисто своїм депутатам по цим питанням. Вони не десь там знаходяться, а вони тут, у твоїй громаді знаходяться. Ти ж їх обрав. Питай у них.